Тренінг для жінок по стресостійкості було проведено у Коростені сьомого березня. Участь у ньому взяли управлінниці громад Коростенського району. Це жінки, які у своїй роботі мають високий рівень відповідальності, щоденно контактують з великою кількістю людей, приймають рішення.
Сьогодні ми будемо говорити про те, де можна взяти ресурси, як можна себе відновлювати і як почати дбати про себе.
Хто ваші тренери?
А тренеркою буду я і моя котренерка Марія Добровінська.
У вас вже є певний досвід, мені здається, ви взагалі не відпочиваєте. У вас щотижня якісь поїздки, участі в тренінгах, правильно?
А насправді ми вже відпрацювали п'ятдесят три тренінги в Житомирській, в Київській областях. І дуже цінно, що вже побачивши, відчувши людей, різні кола, різні підприємства і організації, ми прийшли ось такий от весняний день працювати в рідній громаді для нашого району, для наших жінок, тому що це мега важливо турбуватися про себе.
Тренінг в рамках програми «Провідники змін» від фонду «Маша». Крім того, Тетяна Кереселідзе у своїй роботі використовує знання, здобуті в Ізраїльському центрі подолання стресу.
Якщо взяти умови, в яких зараз ми живемо, норми нормальності змінилися, і хочеться бути сильною настільки, наскільки ти можеш, щоб бути ресурсною не лише для себе, а для тих, хто поруч. В першу чергу для тих чоловіків, які сьогодні тримають над нами небо.
А, Власне, ми будемо сьогодні говорити про силу, про те, де черпати енергію, натхнення. Ми намагатимемося, намагатимемося зробити це якомога швидше, щоб не затримувати вас, і у вас трошки залишився присмак свята.
Оскільки тренінг проходив у переддень Міжнародного жіночого дня, зібрання відвідав очільник районної військової адміністрації Олег Рябой, аби привітати жінок.
У мене колектив, він складається, мабуть, на відсотків дев'яносто вісім саме із жінок. І я вдячний вам, шановні колеги, що ви поряд з нами і що ви теж потужно допомагаєте захищати Україну. Ну і я більш чим впевнений, що саме жінки приведуть Україну до миру. Це, мабуть, саме головне. Тому я не буду відволікати час. Вітаю вас, радий бачити. Безмежного вам щастя, здоров'я і низький уклін за все те, що ви робите щодня.
З цієї позитивної ноти розпочався тренінг, на якому жінок навчали боротись зі стресом.